Друзі, добрий вечір вже. Ми після дощу, після фронту зараз виїхали за грибочками. І подивіться, це молоді білі. Вони появляються. І я маю ще дещо вам показати. Тут пару таких красунчиків. Отут пару молоденьких ще є. Подивіться на це діло. Це мені подобається. Дивіться, які грибочки. Це молоднячок пішов. Я надіюся, масово. Подивимося, наскільки масово. От ще один, гляньте. Може, такий не найкращий стан, бо дуже сильний дощ пройшов. Реально, в нас вітер зараз до двадцяти метрів в секунду пориви, щоб ви зрозуміли. Вон, мухомори молоді лізуть. І дощі такі валять, що це просто. Але гляньте, подивіться. Лізуть. Лізуть. Так, добренько. Йдемо далі. О, бачите, як все затоплено. Гляньте, просто по лісі такі калюжі. Ну, гриби там, де калюжі не ростуть, то тут, де трошки вище, вже був гриб. Вон, подивіться, ще лізе один. А отут я вам покажу зараз дуже схожі на білі гриби, знову ж таки жовчний гриб, гірчак. Але ви подивіться, подивіться, який він схожий. Там трошечки рожеве знизу такі от має трубки ці, вон там ще один я дивився, бачите. Ну, на жаль, мусив їх зірвати, бо думав, що білий. Бо от збоку, гляньте, оце вже біленькі стоять. Вони, правда, такі розпухші від дощу трохи. Ну, я зараз подивлюсь, може і візьму навіть їх, бо вони такі тверді виглядають. Тут ще був якийсь гриб. О, дивіться, бачите? Лізе. Ось така гарна купка, ще один полячок попався. Оце буквально п'ять хвилин, от відійшов від машини тільки. І гляньте, що нас тут чекає. Подивіться на цього красунчика. Це просто. Поки що гриб цього сезону в Норвегії. Тут маленький братик, а тут татко. Блін, ну це грибок. Це грибок поки що сезону. Не тільки в Норвегії, а загалом. Давайте ми це тут покладемо. І зараз зроблю знимку. Дивіться, який тут ще один, йо-моє. Поперло. Глянь такий. Ух. Хороший гриб. Клас. Просто супер. Йдемо зараз за Оленкою. О, дивіться, лізе. Дивіться, який хорошенький. Йдемо зараз за Оленкою. Вона в машині сидить, навіть не підозрює, що я тут гриби знайшов. Вона вже трошки зневірилась, що вже будуть гриби цього року в Норвегії. А то ми завжди тут купу назбираємо і все добре. А цього сезону щось не йде, нема білих.
Все.
Я дуже що?
Дай я тобі дещо покажу.
Зараз, секундочку.
Ходи, ходи.
Я тут... Я не поняла.
Давай. Ходи, ходи. Здається, пішов ріст.
Ой, який хороший!
Це черв...
Їсти що?
Так.
Ні, не кажи такого. Чесно?
Ріст білих пішов, здається.
А я пішов різ білих, а це червоні.
Так, ну, ідемо, я тебе проведу.
Ні, може я сама знайду.
Я тебе проведу зараз. Я йди прямо просто, отак прямо. Йди, йди. Йди, йди, йди. Йди прямо. О, за деревом тут. От. За деревом.
Ой, який малюсенький тут ще.
Так, Ліза, добре, що ти побачила.
Лізь, який хорошенький.
Я чи забув сказати тобі, що тут ще один маленький. Давай.
Клас. Можна зірвати?
Треба. Бери.
Блін, я так хочу. А, слухай, твердий, клас.
Хороший, так. Ну, може, подивимося, що там всередині нього.
Хороший. Ой, він такий подовгуватий.
Ну.
Тут їх мало бути два. <laughs> Ось він в основі овальний.
О, клас. То це супер, він ще й ширший, ще й більший.
Блін, який класний.
Давай ще цього заберемо.
Малючка давай.
Бо вже потемніло, зараз дощ рубане, чую. Але це...
Сонце нами блакитне небо.
Це ще... Так? Ну, точно блакитне, але що так темно. Це ще фігня. Йдемо далі.
Ще фігня?
Так, там ще трохи нас чекає. Отам купка і отак вдалину дивись.
О, ні! Гриби!
Це я надер маленький, а тут такий красунчик.
Класні.
Ну це взагалі. Дивись на нього.
Вау, це просто...
А це я надер отут от ходив, і вон ще маленький росте.
Воу. У нього ще така нога, слухай, закручена в сторону. То можна його і зірву?
Ну. Давай. О.
Ох, він шерстить. Ти глянь, яка нога, ти глянь, яка нога.
Оце, оце вже звук гриба.
Я думаю, успіх знаєш в чому?
Чо?
В тому, що ми не взяли сумку для грибів.
А, ну так, на машині. Я тому і кажу, якщо за грибами йдемо, спочатку лишаємо в машині, знайдемо гриб перший, тоді можна вертатися.
То так само працює з підсаком і з рибою. Тому якщо нема підсаку, обов'язково зловиш щось таке.
Та-та. Що, їдемо далі по точках, треба перевірити сьогодні.
Терміново. Купа роботи, давай, купа роботи.
Бачиш, скільки маленьких, а ще багато маленьких таких, що від дощу вмерли. Ну це половина я десь забрав.
Угу.
Ну, половину взяв, половину десь залишив, бо...
Серйозно? Слухай, там білий слід, білий слід.
Ну, то я там і був. Там ще два гірчака таких, як білих, я думав, що білі.
Що це? Гриб-інспектор прийшов з перевіркою. Ти перевірку не пройшов.
Перевірка не пройдена, дивіться. Який класний. Як мінімум один.
Дивись, що тут.
Ще є?
Це є.
Йо-моє.
Перевірку не пройшов.
Хорошенькі такі бочечки, слухай, ну вони реально лізуть.
Дивися, дивися. Це його синочок.
Клас.
Супер, супер, супер.
Картина називається «Виживший». Чи де він росте?
Виживший. Дивіться просто. Проїхали тільки що тут. Але класний. Блін, ну не буду його рухати. Ну, збираємо сьогодні білі, все. Червоних вже реально наїлись. Не будемо забирати то, що, то, що не з'їмо. Так, їдемо швиденько на наступні точки. Гляньте, яка димка. Сьогодні реально так штормить. Вітер е, до двадцяти метрів в секунду. Не знаю, може я вже казав. Но пориви реально такі, що це просто. Тут, ну, тільки що були служби, забирали якісь дерева з дороги, не знаю, вже немає. Але димка така дивна аж. Дуже, дуже така погода. Мінлива по десять разів на день. Їдемо далі. Зараз будемо провіряти білі. Може, друзі, не найкрасивіший грибочок, але непоганий. Ще й не найменший, саме головне. Гляньте, який. Молоденький, суперовий, тверденький. Файний. Йдемо далі. Отам у нас головні точки далі. Отак от ми переходимо на грибницю. Бачите, що тут відбувається. Але постійно перевіряємо це грибне місце, бо тут, блін, у нас був рекорд наш з Оленкою дев'яносто білих грибів за сорок п'ять хвилин два роки тому. Слухайте, реально, минулий раз, е, два дні тому, два чи три дні тому. Ні, два дні. От гриб стоїть. Я минулий раз, оце два дні тому, я його бачив. Я його бачив, і, і дивіться, він виріс. Він був малюсенький, реально малюсенький. Тут нормальний гриб.
А кажуть, що не росте. Ой, він так.
Так що не знаю, що там на рахунок міфів. Міфів всяких різних, що гриб побачив і не росте, ну тут реально виріс. Ну, може, не супер красивий там якийсь, але, слухайте, він був отакий сантиметровий. Я бачив в цьому мошку його. Ну от, ще з цих двох, що я бачив, вони не виросли, а одненький є. Бочечка моя. Отака хорошенька бочечка. Ну, супер. Йдемо далі, провіряємо. Провіряємо. Так, от наступні грибочки. О, дивіться, ще один тут. Щось у нього з шляпкою сталося, але... Опа! Біленький. Так. Е, значить, оцей червонюх. Дивіться, який червоний, це капець. Це реально червоний гриб. Настільки червоний, що я аж не дуже вірю, що це червоноголовець. А тут білюсінькі. Ось такі чудові два грибочки. Ну що, щось є потрошки. Йдемо далі. Тут так мокро, тут просто струмок через ліс тече. Це все реально от вода. Так, друзі, приїхали на наступну точку. От, ось тут. Тут багато грибів було зазвичай, дуже її любимо. Мусимо її провірити сьогодні, оскільки вже появляються білі грибочки. Штучок, напевно, п'ятнадцять знайшли. Багато маленьких, але продовжуємо. Зараз подивимося тут.
Так, Оленки перший. Вон. Прямо перед нею, молоденький. У мене тут ще молодший.
Ага.
Опа. Ну, які є, такі збираємо. Я думаю, за два, за два-три дні будуть богатирі вже.
Слухай, хорошенький.
Але в тебе так прикольний. У мене трошки поїджений.
У нього такий корінь, знаєш, схований в мху.
Ну так, в мошку грибочки завжди прикольні.
Як малюком.
Друзі, от тут я збирав минулого року гриби. От прямо з тої ями там реально грибниця. Подивіться, наскільки дощі лиють, вон водопад з скелі. Потічки вон через грибнички. Капець, блін, просто капець. Але тут щось є, походу. Ні, нема.
Я залишок якогось старенького, ну? Чи що це? А, це
А тут Оленочки трошки краще. Такий грибочок.
такий надкусканий, але...
Ну, файний, файний. От вийшли з тої баюри, бачите, там, де тече все. І тут трошечки сухіше, і вже зразу грибки. Хороший?
Зважаючи на те, що тут мокро, а тут там таке, така низина, а тут підйом чуть-чуть. Тому
Коротше, друзі мої, дивіться, які мушки. І що ви думаєте? В Басі просто король дня. Ну, чи король, король грибниці, я б сказав так. Не знаю, чи прям король дня.
трохи намок старічок.
Ну, трошки намок, але, блін. Але нормальний.
Ну, побачимо зараз. Підпрів чуть-чуть.
Да, суперово, все одно клас.
Хоча, блін.
Та, хороший, взагалі нормальний.
Хороший. Ну, він мокрий, він як губка мокрий, бачиш, він тут вже намок дуже, але його, я думаю...
Так, але нормальний абсолютно. Бачите, черв'яків не так багато, навіть, ну, ще такі мокро, дуже сиро, але не дуже багато вони свіжі. Дивіться, які місця грибні, да? Позатоплювало все, тут грибочки були колись. Тут, дивіться, просто озеро лісне, можна закидати, скоро форель позапливає сюди. Ленка. Ну що, дивіться, в кущиках сховався. Хорошенький, блін. Як би його звідси дістати, щоб ще не вломити. Йо-моє. Як він тут заплутався, а? Трохи промок. Занадто сильно промок. На жаль. Гриб дуже класний. Ну, шляпочка точно добра. А от ніжка така м'ягусінька. Ну, блін, гриб капець. Дивіться, який хороший. Ну що, разом з ним і братик. Отакий чудесний, дуже тверденький, клас. Забираємо. Ну, тут класний грибок був, але, бачите, вже все, на жаль, промок до нитки. Ну, оцей, до речі, не знаю, цей ще візьмемо. Цей старенький, але, але біленький, слухайте. Трохи твердіший, ніж той. Та три гриба, во. І тут четвертий.
Оці тут.
Чому ти збираєш гриби там, де мене нема?
Дивись, який гриб. Дивись.
Це капець.
Та капець. Оцей старенький, не знаю, а от його два просто
Хорошенький.
хорошенькі. Ну.
Ммм, свіжачок. Перший клас.
Ну, оцей, коротше, ну він офігенний, але ножка така трошечки мокра. Ну я думаю, що ми його спасемо принаймні пів гриба.
Угу.
А тут вообще, дивіться, який грибок. Грибара. Опа. Ні, ну цей, блін, на сушку піде просто як має бути. Дивіться, який хороший. Тут трошки відріжемо. О, у-у-у-у. Ну все, йдемо далі. Ну от, трошки назбирали, вже вдома виклали сюди. Цей взагалі красавчик. А так помаленьку появляються грибочки, багато слимачків, тому вони такі, може, не самий гарний вигляд мають. Але дивіться, штучок п'ятнадцять-сімнадцять вже знайшли. Так що будемо завтра їхати далі перевіряти.